Метрологи – це вартові забезпечення єдності вимірювання в газорозподільній мережі. Принципи, якими користуються, це точність, якість, надійність. І знання, які необхідні, це перш за все точні технічні науки – фізика, хімія, математика. Лічильники газу, які використовуються для розрахунків за спожитий газ, згідно закону України про метрологію і метрологічну діяльність, підлягають періодичній повірці. Повірка – це процес встановлення придатності лічильника до застосування за результатом контролю його метрологічних характеристик. Процес повірки – це визначена процедура, яка складається з різних етапів, таких як перевірка лічильника по зовнішньому вигляду, перевірка його працездатності, визначення його метрологічних характеристик. За результатами кожного з таких етапів визначається його працездатність або непрацездатність, і після цього дається заключення по тому, чи може даний лічильник використовуватись для комерційного обліку газу. Міжповірочні інтервали для засобів вимірювальної техніки визначені законодавчо. Якщо ми говоримо про побутові лічильники газу, які використовуються у населення, то міжповірочний інтервал для такого лічильника складає вісім років. Для юридичних осіб міжповірочний інтервал для лічильника складає два роки. Повірка лічильника побутового, який встановлений у споживача, здійснюється оператором газорозподільних мереж безкоштовно, як то вимагає Закон України про метрологію та метрологічну діяльність. Тому загалом можна сказати, що абоненту вона буде коштувати нуль гривень. Під час проведення чергової повірки лічильників газу населення замість демонтованого лічильника споживачу встановлюється підмінний лічильник. Основний лічильник споживача е, повіряється. За результатами повірки, якщо лічильник визнано непридатним, лічильник необхідно відремонтувати. Бувають такі випадки, коли лічильник неможливо або недоцільно відремонтувати. Тому такі лічильники замінюються на нові, і відповідно у споживача знімається підмінний і ставиться новий замінений лічильник. Ми, як організація, яка йде в ногу з часом, максимально впроваджуємо нові засоби вимірювальних техніки і в тому числі пов'язані з їх діджиталізацією. Ми максимально впроваджуємо такі технології, тому що сучасний світ вимагає точності.